У Мукачеві відкрили центр рекрутингу української армії. Він став двадцятим у країні. Рекрутинговий центр розташований в приміщенні ЦНАПу. Тут громадяни можуть отримати інформацію та консультацію щодо служби у силах оборони та за бажанням рекрутуватися на обрану військову посаду і частину. Центр також надає інформацію про вакансії у Збройних силах України, Національній гвардії та Державній прикордонній службі України. Звертатися запрошують чоловіків та жінок віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Як зазначив уповноважений Міністерства оборони України з питань рекрутингу Олексій Бежевець, вибрати частину й фах можуть і громадяни, які вже отримали повістку, враховуючи підготовку і стан здоров'я. Наразі по всій країні функціонує двадцять таких центрів, два з них на Закарпатті. Протягом трьох місяців до центрів звернулося майже три тисячі людей.
Ми створюємо мережу таких центрів, щоб максимально бути близьким до людей і щоб люди могли фізично прийти і поспілкуватися, задати всі необхідні питання. Відповідно, мета – це, звичайно, комплектування армії людьми, а фактично мова йде про те, щоб надати людям можливість реалізувати себе добровольцям, людям мотивованим, людям, які самі йдуть в армію для того, щоб захищати батьківщину, знайти своє місце. Найбільш гостра потреба на сьогодні є в тих частинах, які перебувають безпосередньо на вістрі оборони, посади, які пов'язані з веденням бойових дій. Тим не менше, усі ці воюючі частини, звісно, потребують забезпечення, і навіть у них є необхідність ремонтувати, забезпечувати логістику, медичне забезпечення і так далі.